Друзі, доброго дня! У нас сьогодні унікальна подія. Ми сьогодні будемо розповідати про книгу Алли Українець. Алла Українець, наша відома українська історикиня костюма, етнографиня, музейниця, авторка проєкту «Музейні гостини». І ми сьогодні, власне, поговоримо про її дослідження. Можу впевнено сказати, що це дослідження її життя, яке би мало би складатися з двох частин. Але на сьогодні ми маємо тільки одну першу частину, і називається ця книга «Традиційний одяг Рівненщини». Алла Миколаївна Українець, наша давня партнерка, бібліотечна партнерка. Ми з нею проводимо неймовірну кількість зустрічей. Вона розповідає про свої е, наукові напрацювання, вона розповідає про свої дослідження, про барона Штейнгеля, який, ви знаєте, так, жив у нас в Городку під Рівнем, розвивав цю місцевість. І фактично я би хотіла, напевно, швидше сказати про те, яка її професійна діяльність була останнім часом. Взагалі-то вона має не історичну освіту, вона філолог, український філолог. Але так сталося, що вона з'явилася у музеї і, вочевидь, там знайшла свою нішу. Почала розробляти дослідження, які стосуються етнографії, історії костюму. І, звичайно ж, якось це мало вилитися в такий великий труд, в такий великий висновок. А ви знаєте, дорогі друзі, що вона була у Чорнобильській зоні разом з Ліною Костенко після цієї аварії страшної і досліджувала етнографію Чорнобильської зони. Пізніше вона якось використала це, ці свої знання у виставковій діяльності. І останній її науковий проект – це, звичайно ж, музейні гостини, які щороку проводяться у нас тут в Рівному, біля Рівненського обласного краєзнавчого музею. Ну, хто не знає, той тепер дізнається, що вона є автором цього проєкту. Вона розробила концепцію цього проєкту і до останнього часу, до війни, до ковіда навіть швидше, ми бачили, який він був успішний, цей проєкт. Отже, традиційний одяг Рівненщини. Взагалі-то ця книга і поліграфічно прекрасно виконана. Вона створена за допомогою Віктора Луца, нашого знаменитого редактора книжкового, так, який знає толк, як книга робиться. І, звичайно ж, вона переповнена різноманітними фотографіями з одягом. Переважно це одяг сільський. Я бачу, що використовували фотографії із розкопок. Хронологічно книга охоплює шістнадцяте-двадцяте століття, тому ми бачимо результати розкопок в цій книзі, так, які відбувалися і в Пересопниці, і в Дорогобужі. І, звичайно ж, унікальні речі, які тоді були знайдені завдяки розкопкам, вони всі тут представлені, відмінно сфотографовані якраз тим Віктором Луцем. І, звичайно ж, є що, про що дізнатися нам усім, і варто взяти в руку через це цю книгу. Ну що ж авторка написала у своєму е, слові до читача? Алла Миколаївна пише, що вважаю, що історичний аспект при висвітленні цієї теми є важливим, актуальним і доцільним. Тому починаємо розкривати її в нашому дослідженні, базуючись на археологічних джерелах і торкаючись побіжно питань розселення племен, що проживали на території Рівненщини в найдавніші часи. Розглядаємо її економічні контакти, взаємовпливи в матеріальній і духовній сферах, характерні риси її побутової культури, деталі вбрання і прикраси. Приділяємо значну увагу виникненню окремих форм вбрання, їх видозміни та умови функціонування у різних соціальних верств населення впродовж багатьох століть. Це дає змогу виявити як стійкі архаїчні, збережені впродовж віків елементи вбрання, так і набуті в процесі історичного розвитку, а також з'ясувати умови їх побутування та узгодження між собою. Звичайно, я хотіла би уривок з книги зачитати вам. Одяг давньоруського періоду. Отже, у шостому-дев'ятому століттях на Рівненщині проживали літописні племена дулібів, у десятому-одинадцятому волинян та древлян. Археологічні матеріали давньоруського періоду свідчать про їх міцні торгівельні зв'язки зі своїми найближчими і віддаленими сусідами. Землі над Горинню неодноразово згадуються в літописах як окреме територіальне утворення Погорина, Погоринські міста. Через цю територію проходили важливі шляхи сполучення, які з'єднували Центральну та Східну Європу з промисловими культурними центрами Заходу, що суттєво позначилося на торгівельних зв'язках місцевого люду, культурних взаємовпливах, характері господарювання. Зокрема, міста Дорогобуж і Пересопниця, важливі центри Погоринської волості, знаходилися на сухопутному шляху, який вів від Києва до Володимира Волинського, далі у Краків, а звідти у Прагу, Регенсбург. Важливим шляхом сполучення був також водний, вниз по Горині, який вів до Прип'яті, відомої торгової артерії, що з'єднувала центральну Україну із Заходом.
Про вбрання слов'янських племен того часу маємо фрагментарні відомості. Дослідники вважають, що всі їх представники носили простий одяг, оздоблений металевими прикрасами, виготовлений з лляного чи конопляного полотна та сукна овечої вовни. Використовуючи для його пошиття також хутра овець, вовків, ведмедів, лисиць, куниць, соболів, білок, горностаїв, бобрів і видр. Із шкіри тварин виготовляли взуття, ремені і рукавиці. Отже, друзі, так ми поринаємо у світ моди, ну, історії моди, так швидше. А я вам хочу похвалитися, ми маємо останнім часом отримали прекрасний подарунок від нашої читачки. Це було настільки неочікувано, що я навіть в неї запиталася: пані Ірино, чи не заберете ви в нас на завтра знов цю, е, цю річ? Отже, маю вам показати прекрасний приклад вишитої сорочки. Сорочці не менше ста років, виконана вона у стилі білий по білому, так, на, на конопляному полотні. Абсолютно вся зроблена вручну. Деякі є до неї питання, звичайно, але за сто років сорочка могла і зменшитися в розмірі, і якось, очевидно, скоситися в чомусь, так, але вона прекрасно виконана, і ми можемо, запрошуємо, точніше, вас до нас в відділ, подивитися це як приклад такої сільської моди. І, звичайно ж, ми будемо цю сорочку використовувати і у виставках, і в розмовах про етнографію. Друзі, я вас запрошую у відділ краєзнавства. До речі, у бібліотеці це єдиний примірник книжки Алли Миколаївни Українець, але все одно приходьте до відділу краєзнавства і читайте, будь ласка, досліджуйте історію нашої моди. З вами була Олена Гумінська. Запрошую до бібліотеки. До побачення.